Готовилась.
Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам хочу розповісти про блузку, ось таку ми отримали в продаж, і чорні штани. Дивіться, блузка йде ось така леопардова, чорно-коричневий колір. Ось тут ось такі акуратненькі доріжка з стразиків. Акуратно лягає на руку і з манжетиком. Бачите, манжетик є на руці і є ось тут внизу на блузочці. Гарно прилягає, дуже акуратненько, все лягає на тіло. Ось тут ось гудзички такі, такий ось вирізочок невеличкий. Ось так ось виглядає ззаду. Гарна блузочка, дуже приємна на дотик. Зараз я вам скажу її склад. Склад тканини. Котон 75% і спандекс 25%. Тобто доволі така простенька дихаюча блузочка. Ось це на мені 52 розмір. Тут напівокружність грудей в цьому 52 розміру 53 см. Коштує така блузочка 850 гривень. 54 розмір ми продали. Є ще у нас 56 розмір. Тут напівокружність грудей 57 см. Ще вам хочу сказати, що в неї ось тут є плечики, бачите? Плечики, кому треба, їх собі відрізає, кому подобається, носить з плечиками. Так, 56 розмір 57 см напівокружність грудей. Далі 58 розмір 60 см напівокружність грудей. Далі 60 розмір 61 см напівокружність грудей. І 62 розмір 63 см напівокружність грудей. Тканина трошечки тягнеться, так що якщо десь чуть в грудях щось буде не так, тканина потягнеться. Ось. Ось так ось. Коштує ця блузочка 850 гривень. Доволі дуже приємна ціна така і гарна якість. Далі от брючки на мені. Брючки на мені тканина Алекс. Вона така зараз от зима, то їх можна носити з колготками, наприклад, хто мерзне. А хто не мерзне, може так носити. І на весну вони актуальні. Ці брючки йдуть осінь, зима, весна. Ось такі ось, бачите, карманчики тут вверху.
Вверху карманчики і резиночка. Така доволі щільна, ось сантиметрів 6, напевно. Ось сюди вони йдуть без ширинки, сюди йде пряма ніжка, ось внизу ось такі. Вони не завужені, пряменькі собі брючки. Ну, на мене вони трошки довговаті, їх треба підрізати, як зазвичай всі брюки, які я беру, я підрізаю. У мене зріст 164. Так, коштують ці брючки 850 гривень. Це на мені 52 розмір, напівокружність стегон в 52 розмірі 55 см. Ще в нас є такі брючки 50 розмір, напівокружність стегон 51 см. Ось це на мені 52. Далі 54 розмір, напівокружність стегон 57 см. 56 розмір, напівокружність стегон 58 см. 58 розмір, напівокружність стегон 61 см. 60 розмір, напівокружність стегон 62 см. І 60, ага, оце самі крайні, оце 60 розмір, 62 см напівокружність стегон. Тканина добра, щільна, не кашлатиться. І ще є у нас одні брючки з ще міцнішої, ну, вірніше, не міцнішої, а теплішої тканини 56 розміру. Тут напівокружність стегон 59 см, коштують вони 900 гривень. Їх можна вже носити, це, ну, суто зимові штани. Суто зимові штани, 900 гривень, 59 см напівокружність стегон. Пошиття таке ж саме, так само ніжка стоїть. І ще у нас є ось такі штанішки коричневого кольору. Та вони такі, як оці, що я вам розповідала. Це 50 розмір, напівокружність стегон 55 см. І ось такі є така клітиночка. Це 56 розмір, напівокружність стегон 60 см. І коштують вони також 850 гривень. Ось такі маємо на сьогодні товари. А ще одні штанішки в нас є палаццо 50 розміру, теж тканина Алекс. Коштують вони так само 850 гривень, і їх напівокружність стегон 53 см. Це 50 розмір. Замовити ці товари ви можете за номером телефону 068 173 61 33. Також можете написати на Viber і на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою, Новою поштою, оплата на карту Приватбанка або накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!